Вітаю! Сьогодні хочу вас запросити на огляд котеджного містечка під Києвом. Це містечко, де замість високих парканів зелені огорожі та неймовірне ком'юніті з однодумців. Котеджне містечко – це про спільноту, відкритість та сучасний формат життя. Містечко розташоване в Ходосівці, всього в 5 хвилинах від торгового центру «Мануфактура». На огляді у нас будинок 110 квадратних метрів без урахування площі тераси, автонавісу та зони для зберігання. А це ми зараз з вами гуляємо по найбільшій кімнаті гостьовій кухні студії, яка має гарну площу, багато виходів та багато вікон, які дозволяють зберегти сонячне світло у вашому просторі. На другому поверсі у нас 3 спальні та власний санвузол. Одна зі спалень має вихід на просторий балкон. До речі, додивіться відео до кінця, бо в кінці на вас чекає сюрприз. А ще в кінці я прикріпила фото із плануванням, щоб вам було зрозуміліше, яким чином ви можете розпланувати своє майбутнє житло. Також хочу звернути вашу увагу на високу стелю, яка вже утеплена мінеральною ватою. А ще будинок збудовано з керамоблоку, газове індивідуальне опалення, центральне водопостачання. Тут ви можете вибрати краєвид, який вам припаде до душі. Це може бути будинок на пагорбі, може бути одноповерховий будинок, або ж може бути будинок на рівній ділянці. До речі, кожен будинок має різну за площею ділянку. А ще є розтермінування від забудовника на деякі позиції. А взагалі на території є прекрасне озеро для ваших затишних вечорів.